Друзі, привіт! Ну що, справджується те, про що ми з вами говорили, що ми аналізували. Збройні сили України мають стратегічну перспективу на правому березі Херсонщини, яка дозволяє і дозволила зробити певні речі на лівому березі Херсонщини. Неодноразово говорив, що завдяки більш сучасній артилерії, гаубицям М777, зокрема боєприпасам «Екскалібур», завдяки наявності хаймарсів, які добивають до Криму фактично, друзі, до перешийку. І фактично це робить можливим вибивання ворожих сил та засобів на лівому березі Херсона, на тій першій лінії оборони, яку вони від початку будували. Тобто тут ми бачимо зараз ситуація, не буду деталізувати по населених пунктах, я думаю, ці новини вже будуть офіційно і озвучені Генштабом, нехай буде так, але на лівому березі Херсонщини є успіхи. І ці успіхи напряму пов'язані, зокрема, з тим, що дуже вдало Збройні сили України діяли на правому березі, застосували стратегію, яку ворог не очікував, плюс отримали перевагу в якості артилерії, змусивши ворога відтягуватись до Мелітополя, друзі, і до Криму. Частину сил ворог буде перекидувати на Донецький напрямок, звісно ж. І там важкі бої. Але те, що відбувається на лівому березі Херсонщини, це демонструє те, що Збройні сили України не будуть зупинятися. Жодних пауз не буде. Більше того, вам скажу, що не виключено, що буде рухатися ще один напрямок, друзі. Більш активно. Тому, друзі, слава Україні! Ми переможемо всіх. І поки тривають бої на нулі, регіони такі як Київщина, Житомирщина, Чернігівщина, Рівненщина, Волинь готуються до можливого загострення зі сторони ворога. Якщо ворогу вистачить розуму, він цього не зробить. А якщо не вистачить, то будемо бити. Слава Україні! Переможемо всіх!